У міській раді повідомляють про шахрайські дії невідомих осіб, які, використовуючи ім'я Владислава Атрошенка і під виглядом допомоги ЗСУ, збирають гроші на свій рахунок. Підприємцям Чернігова надсилають листи від імені Чернігівської міської ради за підписом Чернігівського міського голови Владислава Атрошенка, в яких зловмисники просять переказати кошти для Збройних сил України за вказаними реквізитами. Офіційно заявляємо, що це фейк. Ані Чернігівська міська рада, ні Чернігівський міський голова не розсилають жодних прохань зробити вклад у програму фінансової підтримки ЗСУ. І жодної міської програми, якою була б передбачена відповідна процедура, не існує, йдеться в повідомленні прес-служби Чернігівської міськради. Представникам бізнесу також телефонують, представляючись секретарем Чернігівської міськради з аналогічним проханням. У муніципалітеті повідомляють, що жодних подібних дзвінків Олександр Ломако не здійснює. Номер телефону, з якого здійснювались дзвінки, ви бачите на своїх екранах. У Чернігівській міській раді закликають всіх підприємців, які отримуватимуть листи чи телефонні дзвінки від імені міської ради чи її посадовців, бути обережними, не перераховувати кошти за вказаними реквізитами і звертатися до поліції.